Усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт! Сьогодні 19 квітня, переддень Великодня, тому всіх щиро вітаю зі світлим святом Великодня. Бажаю щастя, здоров'я міцного, добра, достатку, благополуччя, злагоди, миру, лише всього найкращого. Саме головніше, аби був мир і здоров'я. Так працювати ми будемо. Тому якось так. Значить так, сьогодні пропоную вашій увазі огляд посівів наших культур. І як бачите, тут посіяний ячмінь. Була соя. Як хто слідкує за каналом, знає, була соя. Тут ми засіяли ячмінь, та сама площа. Там, бачите, до стовпа трошки. Так воно й було. Подивіться, які гарнесенькі рядочки. Посходив ячмінь. Тут посів проводиться 30 березня, я його не показував. Значить, обробіток ґрунту оранка. Далі весною закриття вологи. Потім під посів ще раз нашою сцепкою вдарили. Селітри під посів ми не давали. Селітри не давали. Дали лише в рядки нітроамофоску. Тому якось так. Значить, на метр висівається, я вже рахував. От навіть отак взяти. Тут ось. Я рахував приблизно на цій відстані. Ось така відстань. То тут я нарахував десь 65-70 рослин. Як де? Може бути 75. 75 до 80 саме більше. Ну, це десь де вийшло, може десь густіше. А так в основному 65-70 штук. На даній ширині, звідси по сюди, я нарахував 80 штук. Бачите, як де. В принципі, 80 штук це вже ближче до 5 мільйонів. 82 штуки це 82,5, якщо бути точним, то це рівно 5 мільйонів. Ну тут десь 4,9. З такого розрахунку, що до збирання залишиться десь 4,5 мільйони. Ну і плюс ячмінь же ж, він кущиться гарно, тому його сильно загущати не потрібно. У ваговій нормі вийшло десь приблизно кілограмів 220 на гектар.
При нашій масі тисячі. Десь 220-230 це край. Тому якось так. Вже в нас фаза сходів нашого ячменю. Ось дивіться. Ось від зернини проросло вже. Тільки паросточок такий. І бачите, яка глибина, ось дивіться, білого кольору смужечка така. Буквально 2 см. Тобто ми його не загортаємо на той світ це зерно. Ми його ось буквально. Ось дивіться, вже краще розвинута первинка. Первинна коренева система, дивіться. І вже дивіться, навіть другий листочок виходить. Бачите, другий листочок вже виходить. Тобто вже фаза сходів, вже 10-та макростадія пішла за BBCH. Ось дивіться, яка гарна розвинена первинна коренева система вже. І ще раз повторюсь, глибина, дивіться, буквально ось 2 см. Ну, сіяли, може, ми і на 3. Катками присадили його, закаткували. Присадили його катками. Ми їх ще там трошки модернізували. Зробили їх трошки тяжчими. Колись покажу. Тому, можливо, земля свіжа була та й всілася трохи. Ну, нічого, 2 см нормальна глибина. Дивіться, дивіться, які рядочки, який фон, що ви з його хочете. Буде ячмінь. Так що такі справи. Так, шановні аграрії, продовжуємо огляд наших посівів. Ця діляночка того року овес був. В цьому році посіяли яру пшеницю Тюбалт. Яра пшеничка Тюбалт, вже дивіться, такі сходи маємо. Глибина посіву 3 см. Селітри тут не давали. Давали нітроамофоску в рядок. Такі рослинки. Густота 80 штук на метр. Коротше, під 5 мільйонів. 5 мільйонів є. На період збирання залишиться 4,5. Тому якось так. В такому стані. Такі сходи в такому стані. Все. Так, друзі, ось дивіться, будь ласка, можете спостерігати. Дана діляночка, я вже вам показував, як ми її сіяли, розробляли під посів.
Розкидали тут ми селітру, рядок 100 кг нітроамофоски, само собою. Сіяли наш ячмінь Себастьян. Ну, фаза однакова, бачимо. Бачимо, фаза однакова. Такий ячмінець. Густота та сама. В межах 4,8-5 мільйонів. Тобто 4 мільйони 800 тисяч або 5 мільйонів. В таких межах коливається. Бачимо гарну схожість. Так що такі справи. Якось так. Такий ячмінь. Бачите, є рядочки навіть густіші, є трошки рідші, але воно що той того, той того перекриється воно. Бачите, є трошечки жовті. Видно, вони тоді трошечки постраждав він, видно, від цього. Від холоду. Тоді ж був холод, він попаростився 2 см. Були паросточки від зернини. І тоді він сидів. Минулу суботу, ну, тобто тиждень назад, він сидів, зверху сходів взагалі не було. Це дивіться, за тиждень дивіться, які сходи. Там з того боку, бачите, пшениці наші. Також про пшениці розкажу. Тому, ну, загалом дивіться, аж до самого берега туди. Такий самий гарний ячмінь. Кроти кротовин вже понаробляли. Дивіться, аж туди до берега. Такий ячмінь. Такий самий скрізь. І там, на тому лобові, на цьому. Тому якось так. Такі справи. Так що, я вважаю, ми оптимальні сроки його посіяли. Ну, бачимо результат уже. Гарненькі рядочки маємо. Щось та й буде. Тому так. Так, ще ось вам тут збоку покажу. Це не наша. А ось це травичка наша. Конюшинка і злакова трава. Одна була однорічна, вона вже випала, залишилась багаторічна злакова трава. Такий вигляд має. І ось тут ми посіяли овес. Значить, ми не давали селітри тут, просто заскородили, степкою нашою розробили, посіяли. І ось дивіться, такий овес.
Навіть я вам скажу, тут два сліди сіяли його. Такі сходи непогані поки що. В рядок нітромофоску сипали, а так селітри не кидали. Тому якось так. Тут попередник люцерка. Тут були кущі. Може, хто пам'ятає, як ми перекидали, я знімав, тут кущі росли, акація, ми їх розкорчували і переорали тут. Посіяли цей рік овес. Такий він. Десь нещодавно, може кілька днів назад, вийшов на поверхню. Він тому так, закаткований все як не може бути. Так що такі справи.